В цьому класі мали навчатися діти у нас з першого класу. Пошпаклювали, обої, шпалери поклеїли, вагонку. Нічого немає. Постраждали всі класні кімнати і навчальні кабінети. Обладнання пострадало, матеріально-технічна база пострадала. Дуже-дуже обідно за це. І хочу подякувати батькам, що вночі сьогодні прийшли і допомагали нам боротися з цією трагедією.
Відчуття від того, що ми побачили, було страшне, бо ми розуміли, що горить криша. Ми знизу нічого зробити фактично не можемо, бо це ні ті лопатою, ні відром ти нічим не достане, щоб його тушити. Пожежної не було. Все, що могли робити, ну, відкривати двері, вікна, щоб може щось, щось врятувати. Пожежна приїхали, вони тут теж дуже хлопці довго працювали. Остання пожежна, вона поїхала, може, в десятій годині ранку. Вони вже були до останнього, наче, диму. Тут чергували, щоб весь час тліло, загоралося, виносили, викидали через вікна шифер, щоб можна було залити все, щоб ну, не, не було ще нових ну, загорань. Просто боляче про те, що ми не знаємо, що буде на перше вересня, куди діткам нашим йти в школу, в садочок. Дуже важко.
Якби не він, він поліз в гаряче, вже горіло кругом, садка він спас.
Була велика гроза, потім е, почув, що шифер стріляє. Приїхав на місце, вже криша була вся охоплена вогнем. Ну, почали максимально кабінет початкових класів і садочок за допомогою всіх односельців. Скільки змогли, стільки повикидали меблів. Вже коридор горів, вже впала криша, то приходилося, заскакували так через огонь.
Уже робиться проєктно-кошторисна документація на ремонт цієї школи. І з області ми чекаємо кошти. Наша головна мета, щоб першого вересня діти сіли за парти. Однозначно, ми знаємо про державні процедури, які затягують цей процес, проведення тендеру тощо. Тому ми мусимо мати альтернативний варіант. Область нам пообіцяла шкільний автобус для тимчасового перевезення дітей в іншу школу найближчу, для того, щоб дітям не перебивати освітній процес.